Десятки робіт у різних техніках – від класичного живопису до сучасних комп'ютерних колажів. Студенти та випускники Тернопільського кооперативного коледжу представили власне бачення подій Революції Гідності. Тут вогонь Майдану межує з мирними пейзажами, а символи волі – з реаліями повномасштабного вторгнення. Виставку цих робіт представили у Центральній міській бібліотеці до Дня Героїв Небесної Сотні.
Взагалі колаж – це є надзвичайно, навіть в психології є цей термін, коли людина не тільки малює, а те, що вона може зобразити на невеликому художньому просторі емоції, які переповнюють її. І ми бачите наші герої, які кожний герой, якесь відображення це є Майдану, війни, вогню, смерті.
20 лютого 2014 року в центрі Києва відбулися найкривавіші події протистояння. Тоді загинули 48 протестувальників. Наймолодшим серед них був 17-річний Назарій Войтович. Юнак навчався саме в кооперативному коледжі, звідки й поїхав на Майдан. Сьогодні його батько Юрій Войтович теж присутній на відкритті виставки. Чоловік пригадує, Назарій ще задовго до війни цікавився мілітарною тематикою та національними символами, що й відображав у своїх роботах.
В нього були колажі і так само були картини. Пам'ятаю, після загибелі Назарія там у нього були герби Азову, і приїхала жінка, каже, ну, тоді ще не було так само війни, нічого, а він же тим інтересувався. Каже, звідки він то знав? Я кажу, я перший раз сам <laughs> побачив, так, сам здивовано був. І в нього були більше такі картини в українському стилі, де калина зберігалася, де козаки багато було, графіка в нього була.
Назар Войтович, який є наймолодшим героєм Небесної Сотні, є учнем Тернопільського фахового коледжу. Він навчався там і, власне, зі стін цього коледжу він поїхав на Майдан, і ворожа куля обірвала життя молодого юнака, який, можливо, колись би приніс світову славу Україні, будучи художником. Ось, і сьогодні в нас, ми дуже тішимося, що до нас приїхав тато Юрій Войтович, який, власне, є зберігачем пам'яті про нашого Назара.
Головна мета виставки – аби пам'ять про подвиг героїв не згасала і серед сучасних студентів. Оглянути експозицію в приміщенні Центральної бібліотеки Тернополя можна впродовж місяця.